Вітаю! Про події середи на Закарпатті в програмі «Вчасно» на каналі Тиса один в студії Мар'яна Лошак. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Поєднані з цинічними діями, соціологи підсумували, чим запам'ятається теперішня передвиборча кампанія. Церква для тих, хто одужує. На території обласної лікарні відкрили міжконфесійну капличку. Як швидше адаптуватися до зимового часу? У неділю стрілки годинника переводимо на годину назад. Цьогорічна передвиборча кампанія кандидатів у народні депутати унікальна для незалежної України. По-перше, триває вона в умовах неоголошеної війни. По-друге, на територіях, анексованих та охоплених військовими діями, організувати виборчий процес буде практично неможливо, а отже, політичні вподобання частини населення ризикують бути неврахованими. По-третє, Україна пережила Революцію Гідності, от тільки урок засвоїли не всі, кажуть соціологи, називаючи низку чинників, чому цю передвиборчу кампанію вже охрестили найбруднішою за останнє двадцятиріччя.
Окрім так званих легальних технологій маніпуляції думкою виборця, як, приміром, популістські заяви та гасла, цьогорічні кандидати в нардепи активно вдавались і до чорного піару, що дає соціологам підстави стверджувати, теперішня агітаційна кампанія найбрудніша в історії незалежної України.
Кандидати, особливо в мажоритарних округах, використовують так звані технології копченого оселедця, <clears throat> коли підмінюють поняття. У нас використовуються технології, наприклад, приписування себе до брендів якихось політичних партій, використовуються технології поливання брудом іншого кандидата, причому в цьому беруть участь і засоби масової інформації, ну і багато-багато чого іншого, що раніше не використовувалось так масово.
Серед нечесних методів боротьби за голоси виборців достатньо поширеним цьогоріч є і старий добрий підкуп, кажуть соціологи. Проте акценти дещо змістились, попит домінує над пропозицією.
На жаль, велика кількість людей, особливо в сільських районах, демонструють готовність бути підкупленими. Тобто вони реально чекають, що їм буде запропонована якась винагорода за свій голос. Щодо підкупу, то тут варто наголосити, що все-таки стримуючим фактором є то, що люди, які хочуть підкупити, мають для цього можливості, вони не знають, як на це відреагують правоохоронні органи. Тобто, чи буде боротьба із ними, чи ні, і, відповідно, бояться ризикнути.
Особливістю цьогорічної кампанії соціологи називають і те, що в більшості випадків реклама політичної сили не була зосереджена лише довкола її лідера, але й агітувала за інших кандидатів у списку. Яскравою тенденцією стала і присутність у партійних списках військових. Ще одна узагальнююча риса – це тотальна радикалізація. Якщо на минулих виборах до радикальних гасел вдавались лише дві-три партії, то зараз цей прийом застосовують чи не всі політичні сили.
Радикалізація відбувається, але Е, Радикалізація е, впливає на соціальні процеси е, дуже так специфічно. За нашими опитуваннями, от, е, які закінчились вже дванадцятого жовтня, тільки останнє було опитування, ну, е, відбувається е, радикалізація е, української частини е, населення і практично е, вибивають із виборів, остаточно вибивають е, етнічні групи.
Наостанок фахівці закликали виборців критично оцінювати програми кандидатів, а крім того, не приймати на віру все, що називають соціологічними прогнозами. В майже дев'яноста відсотках випадків у підготовці такої інформації не брали участі ні дослідники, ані опитувані.
Якщо раніше треба було дуже добре розуміти про такий.
Близько вісімдесят відсотків українців надали благодійну допомогу армії або переселенцям. За віковим розподілом більше благодійників серед тих, кому від п'ятдесяти до шістдесяти років, а також серед молоді вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Про це свідчать дані спільного опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва і Київським міжнародним інститутом соціології. Зокрема, тридцять два з половиною відсотки українців повідомили, що переказали кошти на рахунки армії. Ще двадцять три відсотки громадян скористалися допомогою благодійних фондів та волонтерських організацій. Особисто допомагають вимушеним переселенцям речами і грошима сім відсотків українців, а близько одного відсотка прийняли переселенців у себе вдома. Волонтерством, тобто безпосереднім збором коштів, ліків, речей і доставкою їх у гарячі точки, займаються три відсотки українців. Патріоти з Австрії та Закарпаття подарували батальйону «Донбас» автомобіль швидкої. Про це повідомили закарпатські волонтери батальйону <clears throat> перепрошую, у соціальних мережах. Ім'я машини «Вікторія». <clears throat> Так її назвали представники організації «Укроп» з Австрії. На Закарпатті протягом двох тижнів працівники різних автомобільних майстерень безкоштовно відремонтовували всі несправності авто. Зимову гуму для авто придбав підприємець з Хустського району. Запаковану допомогою ужгородців та австрійців машину волонтери доставили до Києва, де в неї встановлять необхідне медичне обладнання перед відправленням в зону проведення А Т О. Молитва зцілює. В обласній клінічній лікарні відкрили та освятили каплицю святого Йосифа. В першій службі взяли участь священнослужителі усіх конфесій краю, аби храм став місцем для усамітнення, відвертої розмови з Богом та насправді допомагав зціленню. Пацієнти зможуть відвідувати каплицю щодня та у будь-який час доби.
Молитися за здоров'я своє та своїх близьких пацієнти обласної лікарні відтепер зможуть просто під час лікування. Каплицю святого Йосифа відкрили на території закладу, а освятили її служителі усіх конфесій краю.
Хвороба не вибирає ні по національності, ні по конфесії. Ми всі є слабкі люди, яких доторкаються страждання цього земного життя. І тому хочу побажати всьому колективу, працівникам, всім лікарям, всьому медичному персоналу, щоб безкорисливо з любов'ю служили.
Нова каплиця точно відтворює старий храм, що був розташований на території лікарні, коли нею керував Андрій Новак. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він запросив до служби сестер милосердя ордену святого Вінцента. Вони допомагали лікарні аж до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли каплицю закрили. Сьогодні сестри ордену прийшли побачити новий відроджений храм.
В духу святого Вінкентія де Поля, служіння хворим, страждаючим. А, звичайно, сестра, яка має потяг, тому що наша харизма ділиться і апостольно-харитативна, це праця з дітьми молоддю, але також служіння хворим. Тому кожен той, хто відчуває таке покликання до служіння, він може в цій службі і працювати. Кожна людина потребує такий момент під час свого страждання тілесного підкр-, якби підтримувати, підкріпляти себе духовно в молитві, щоб людина силу мала переносити то страждання, поєднані разом з Христом, який також в певній мірі страждав за нас.
Відродити лікарняну каплицю було спільним рішенням керівництва закладу, його колективу та духовенства. Аби максимально точно її відтворити, піднімали архівні фотографії та документи. Скульптури святого Йосифа та Серця Христового збережені зі старого храму. Головний лікар Юрій Яцина каже, місце для щоденної молитви потрібне і самим лікарям, і пацієнтам.
Знаєте, віра – це самий великий механізм або сама велика сила, яка може допомогти людині у виздоровленні. Ми знаємо багато випадків безнадійних пацієнтів, які повірили у щось святе, і вони прекрасно живуть, і їх залишили багато недуг. Я не говорю все як панацею, або віра дуже допомагає нашим пацієнтам. Тим більше ця каплиця буде відкрита постійно, і будь-який відвідувач, будь-який пацієнт він може до неї підійти, посидіти, помолитися. Я думаю, що там створена така авра, яка буде тільки допомагати в лікуванні.
Служителі каплиці святого Йосифа створять графік богослужінь для вірників різних конфесій. Храм буде відкритий постійно для усіх, хто прагне побороти недугу за допомогою щирої молитви.
А ви не хочете перевірити свої знання правил дорожнього руху? Працівники Державтоінспекції запрошують водіїв безкоштовно пройти тестування в центрах надання послуг ДАІ у всіх районах краю. Через те, що протягом останніх років правила дорожнього руху вносили суттєві зміни, в Україні вперше ініціювали місячник перевірки знань не лише для початківців, а й для досвідчених водіїв. Чи активно долучилися до навчань мешканці обласного центру, дізнавалися наші журналісти.
На Закарпатті, як і в інших регіонах України, п'ятнадцятого жовтня стартував місячник навчання правил дорожнього руху. Зі слів працівників ДАІ в обласному центрі цю ініціативу підтримали не лише ті, хто навчається в автошколі, а й досвідчені водії. Відтак, протягом тижня понад півсотні автолюбителів взяли участь в тестуванні.
Це є перший е, такий загальноукраїнський місячник навчання правил дорожнього руху, то громадяни досить активно приходять і перевіряють свої знання. Дехто вже має посвідчення більше десяти років, дехто більше двадцяти років. Просто люди хочуть перевірити себе, чи вони достатньо знають правила дорожнього руху, чи їм потрібно трошки вже їх підучити.
Серед бажаючих перевірити свої знання правил дорожнього руху южгородець пан Іван. Інформацію про те, що в обласному центрі розпочались подібні навчання, чоловік побачив в інтернеті. Протягом десяти років правила дорожнього руху періодично вносили зміни, каже водій з досвідом. Тож, аби вдосконалитися, вирішив пройти тестування.
Це позитивно дуже, то, що деколи треба перевірити себе, щоб вдосконалюватися і, і деколи перечитувати е, правила дорожнього руху.
Навчання через тестування можуть пройти всі бажаючі, до того ж ця послуга безкоштовна, запевняють в Державтоінспекції. На перевірку знань учасникам виділяють двадцять хвилин. Процес та умови такі ж, як і під час складання звичайних іспитів з правил дорожнього руху для отримання посвідчення водія. Проте тут результати не враховують.
Під час перевірки, якщо він здав негативно, е, тобто даний іспит, посвідчення водія, якщо воно, воно в нього є, не вилучається, е, облік не ведеться, тобто хто приходить, яка категорія, якої категорії у даного громадянина є посвідчення водія.
Перевірити свої знання з правил дорожнього руху закарпатці можуть в центрах надання послуг ДАІ в усіх районах краю з тринадцятої до чотирнадцятої години. Навчання триватиме до п'ятнадцятого листопада.
Закарпатці спатимуть на годину довше. двадцять шостого жовтня Україна переходить на зимовий час. В ніч перед виборами о четвертій годині ранку українці переведуть стрілки годинників на годину назад. Лікарі кажуть, для більшості мешканців краю такі зміни біоритму матимуть певні негативні наслідки, адже період адаптації триватиме кілька тижнів. Фахівці застерігають, звикання до нового ритму супроводжуватиметься зниженням імунітету, слабкістю і втомою, що є стресом для організму.
Відтак рекомендують споживати більшу кількість напоїв, які підвищують імунітет, збалансувати вуглеводи та жири у харчовому раціоні, а також збільшити його високоенергетичними продуктами. А ще лікарі радять краянам більше відпочивати та зменшити будь-які фізичні та психологічні навантаження. Зі слів медиків, до нового біоритму найважче звикатимуть діти.
За тиждень, за два, за три ніхто не зможе швидше лягати і пізніше вставати. Тобто все одно наш такий ритм, так званий циркадний ритм, він залишається. Це набулося з, за вісім місяців, за дев'ять місяців нашого життя. І ми мусимо знову адаптуватися до цих змін. Для діточок е, варто пам'ятати, що, можливо, це і в школах врахують, що успішність буде в цей час знижуватися. Для батьків треба пам'ятати, що, можливо, вимоги до оцінок, до щоденника повинні трошки бути зменшені в цей період часу.
Ужгород – відкрите місто. В обласному центрі Закарпаття представили проект, мета якого – зміцнити зв'язок між громадськістю та владою. Зробити це громадські діячі планують за допомогою спеціального сайту. На ньому мешканці міста зможуть фіксувати проблеми, які потребують нагального вирішення. Реагувати на них мають органи місцевої влади. Деталі з'ясовував Іван Челенюк.
Завдяки проекту «Відкрите місто Ужгород» кожен мешканець зможе заявити про ту чи іншу проблему рідного міста безпосередньо до органів місцевого самоврядування. Зробити це можна, зареєструвавшись на спеціальному інтернет-порталі Open City in U A, вибрати назву свого міста та вказати категорію проблеми. Після цього ваша заявка автоматично передається до міської ради. Час реагування на неї, за словами керівників проекту, три дні.
Це може бути там сміттєзвалища, допустим, проблеми з, з водою, там, проблеми з дорогами, там, пішохідні переходи, тротуари, там, е, незаконна реклама. Ну, час реагування на заявку три дні дається міській раді або відповідальним комунальним підприємствам. Е, береться в обробку, якщо проблема вирішена, дається двадцять днів, е, ще проблема висить на сайті, тобто можна подивитися, що її вирішили. Потім вона переходить в архів.
До проекту вже долучилося багато українських міст. Таким чином налагоджується співпраця між громадськістю та владою.
Ми, як громадськість, будемо допомагати міській раді реалізовувати ті нагальні питання і закривати ті нагальні питання, які виникають в місті. Ну і, відповідно, громадськість, вся громадськість міста Ужгорода має долучитися. Ну, ми так думаємо, що має долучитися, тому що в Луцьку це є так, і в інших містах, які презентували свою роботу вчора, там так само громадськість долучається до роботи ем, цього сайту.
Для того, щоб проект запрацював в Ужгороді, між громадськими
На карті виділити цей округ.
Міська рада його опрацює.
активістами та Ужгородською міською радою потрібно підписати меморандум про співпрацю.
Ми
Відповідний документ громадські діячі уже передали керівникам міста. Вони пообіцяли розглянути його вже найближчим часом.
Талановиті діти з усієї України з'їдуться на Закарпаття. Вже цими вихідними в обласному центрі стартує дитячий фестиваль «Яскрава країна». Найкращі фольклорні та вокально-хореографічні колективи з різних областей України представлятимуть свою творчість під час двох конкурсів, які проходитимуть у рамках фесту. Кожен з учасників знайомитиме глядачів та журі з культурою та народними традиціями свого регіону, також виступить у конкурсі «Сучасні діти, сучасна країна, сучасна творчість». Організатори сподіваються, цьогоріч фестиваль на Закарпатті збере понад дев'ятсот учасників, зокрема колективи з Тернополя, Сум, Одеси, Чернігова, Івано-Франківська та інших областей. Крім конкурсної частини фесту, для всіх дітей організатори підготували насичену культурно-розважальну програму.
Коли приїжджають всі наші учасники, то буде відбуватися на вашому чудовому Ужгородському вокзалі дитяча мистецька акція «Ужгород – це європейські ворота України». Тобто дітей, учасників фестиваля, прямо з поїзда будуть зустрічати оркестри, вокалісти. Всі діти, які, до речі, за статистикою майже вперше будуть в Ужгороді, вони відразу от будуть занурені в вашу таку цікаву атмосферу.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора. Зустрінемося.